Новорічна ялинка – акція, яку щораз проводять лісівники, екологи та правоохоронці напередодні новорічно-різдвяних свят. З 20-х чисел грудня люди масово і незаконно продають зелених красунь. Мета акції і рейду, зокрема, уберегти шпилькові дерева та насадження від вирубок у передноворічний період. Аби винахідливі краяни не зуміли продавати ялини, вдосвіта команда стала на посту і почали перевіряти всі авто, які бодай теоретично могли везти до Ужгорода зрубані дерева. Як виявилося, рейд був немарним.
Власники або ті, хто транспортують цю ялинку, не мають жодних документів для того, щоб підтвердити законність її набуття. В даному випадку ялинка буде вилучатися, до винних буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Щодо подальшого їхнього її долі буде вирішувати, це вже суд буде вирішувати по даному факту.
Перевозили чоловіки всього одну ялину. Кажуть, зрубали її на подвір'ї одного з медичних закладів Свалявщини та везли до Ужгорода.
Так, лікарню для свята. Просто з одної лікарні в другу перевожу. Все. Я откуда знаю. Мене попросили перевезти.
Дерево без відтаврування, без чіпа і без супровідних документів. Відтак екологи його вилучили та передали Перечинському лісовому господарству. Уже там і вирішать його подальшу долю.
Або ялинка буде вже законним шляхом ними реалізована, або буде передана в дитячі садочки або в школи для святкування. Так.
Спеціалісти кажуть, традиційно числа 29-го кількість авто з такими перевезеннями більшає. Везуть не одну, а десятки красунь. Тому подібні рейди проводять у всіх районах Закарпаття. Єдине, пильність послабили у Берегівському та Виноградівському районах, де більшість мешканців уже встановили ялинки до Різдва західного обряду. Натомість пильність посилили у районах, де зростають ялини. Там проводять роботи по недопущенню вирубування дерев шпилькових порід.